Кожне наше місто, кожне село мають бути захищені. Коли російський терор програє в Україні, весь світ переможе. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На дев'яносто сьомому році пішов з життя почесний громадянин Кременчука, лікар від Бога, який майже сорок років свого життя очолював Кременчуцьку міську дитячу лікарню Феодосій Харитонович Провізіон. Провести в останню путь активного діяча, друга та колегу прийшли кременчужани до ем пе ка.
Народився Феодосій Харитонович Провізіон двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у селі Оболонь Полтавської області. Прагнучи здобути фах лікаря, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому закінчив Харківський державний медичний інститут та отримав призначення до Кременчука.
Важка у нього доля була, багатодітна сім'я, дуже багато працював в молоді роки, дуже пізно поступив в медичний інститут, приїхав в Кременчук і буквально на другий рік після закінчення інституту очолив дитячу лікарню. Дуже співчуваю рідним і близьким.
З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по дві тисячі другий роки очолював Кременчуцьку міську дитячу лікарню. Саме за його керівництва вона стала найкращою у Полтавській області.
Сьогодні важкий день моєму другу, та й, мабуть, багатьом людям. Скорб. Помер Феодосій Харитонович Провізіон, людина-легенда. Ми з ним особисто знайомі п'ятдесят чотири роки. Почав працювати дільничним лікарем дитячим, а потім він і керівництво міста виношували ідею будівництва у Кременчуці дитячої лікарні. Заклав фундамент цієї лікарні. До речі, таких лікарень у Україні три всього. Він не клав цеглу, він закладав фундамент дитячої медицини. І тодішній керівник Казенко міста сказав так: якби в мене було таких десять провізіонів, я б горя не знав. Світла пам'ять Феодосію Харитоновичу.
Феодосій Провізіон був надзвичайно відданим своїй справі. На власному прикладі виховав не одне покоління медичних працівників.
Він був дуже простий у спілкуванні. І, знаєте, у нього така була е, крилатий е, вислів «кріпись». І, знаєте, десь, мабуть, сьогодні е, з легенької хмаринки Федосій Харитонович би сказав: я пішов, а ви кріпіться.
Царство Небесне, вічна пам'ять Феодосію Харитоновичу.
Водночас вистачало сил і на депутатство. тринадцять скликань поспіль обирався депутатом Кременчуцької міської ради. Феодосій Провізіон неодноразово був відзначений нагородами різних рівнів. Нагороджений орденом «Знак пошани» та двома медалями. Йому присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України». А з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він став ще й почесним громадянином Кременчука.
Високоінтелігентна людина, чуйна до працівників, до колег, до всіх кременчужан, які до нього зверталися. Ну, сказати про нього одним словом це неможливо. Це колос, це гігант, як людина, яка все своє життя віддала медицині і віддала дітям. А це, я вважаю, найголовне. Тому ми сумуємо, світла йому пам'ять.
Помер лікар від Бога Феодосій Провізіон на дев'яносто сьомому році свого життя. І хоча він пішов з цього світу, його справа залишається жити вічно. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбувся брифінг начальника Кременчуцького районного управління Д С Н С Олексія Стеценка, де журналісти дізнались про кількість пожеж в екосистемах з початку дві тисячі двадцять четвертого року та рівень води в річці Дніпро. Подробиці за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбувся брифінг начальника Кременчуцького районного управління Д С Н С Олексія Стеценка щодо пожеж у природних екосистемах Кременчука та Кременчуцького району.
На території Кременчуцького району з початку двадцять четвертого року зафіксовано п'ятдесят одну пожежу. Це пожежі в природних екосистемах. Внаслідок цих пожеж було знищено приблизно п'ятдесят один гектар сухостою. Порівнянно за період двадцять третього року у нас було зафіксовано сорок одна пожежа та тридцять п'ять гектарів сухостою спалено. Що свідчить за ріст, зріст пожеж, та це приблизно десь на двадцять один відсоток. Також у нас зафіксований ріст по складанню адміністративного протоколу адміністративного правопорушення, це за статтею сто сімдесят п'ять сімдесят сім один КУпАП, це за порушення правил пожежної безпеки при спалюванні сухої трави.
Олексій Стеценко зазначив, що працівники Д С Н С регулярно проводять інформаційну кампанію щодо профілактики виникнення пожеж в екосистемах.
Буквально в таку в теплу весняну сонячну погоду у нас кожен день відбуваються рейди, це з працівниками Національної поліції, з працівниками місцевої пожежної охорони. Особливо приділяємо увагу рейдів на вихідні. У нас було притягнуто за ці рейди тридцять сім осіб та дві особи було притягнуто за, ну, внаслідок пожежі, це які було зафіксовано ну, інспекторським складом, що дійсно пожежа сталася внаслідок, ну, особи, яку було затримано на місці пожежі.
Рятувальники нагадують, за порушення правил пожежної безпеки у природних екосистемах особу буде притягнено до адміністративної відповідальності.
Також хочу звернутися до всіх мешканців Кременчуцького району щодо правил пожежної безпеки в природних екосистемах, а також хочу наголосити за самовільне спалювання сухої трави. У нас передбачені адміністративні штрафи, це від тисячі сімсот гривень до п'яти тисяч шістсот гривень.
Також начальник Кременчуцького районного управління Де Ес Ен Ес зазначив, що у Дніпрі піднімається рівень води, однак надзвичайники ситуацію контролюють.
Рівень води в річці Дніпро піднімається. В рівні річка Дніпро, і це каскадна річка, і є норми верхнього об'єфу, нижнього, де вони є, як би сказати, допустимі, не критичні. Тобто з цього стандарту, то, казалось би, річка не виходить. Але у нас вже ж є такі кооперативи, які вони в зоні катастрофічного підтоплення знаходяться. І тоді ми з ними якби стикаємось і бачимо, що там дійсно є підтоплення, рівень води піднімається там на пів метра, двадцять сантиметрів, тридцять, сорок сантиметрів. Але ми людям допомагаємо, інформуємо, ми вчасно їх інформуємо.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дізнатися про секрети успіху професії перукаря дев'ятнадцятого березня мали змогу здобувачі освіти Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка. Спікером на заході була Таїсія Фінська. Як це було, дізнайтесь вже за мить.
Кременчуцька міська публічна бібліотека – це місце, яке не тільки надає людям знання через книжки, але й організовує освітні заходи для різних груп населення. дев'ятнадцятого березня представники Кременчуцької міської публічної бібліотеки організували вечір запитань і відповідей «Жіночі фішки» з перукарем для ліцеїстів Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка.
Вирішили провести такий мотиваційний захід для студентів-перукарів. Як стати успішним перукарем, де знайти клієнтів, як взагалі в цій сфері реалізуватися. Конкретний у нас сьогодні гість Тая Афінська, вона успішний перукар-стиліст, у неї <clears throat> десятирічний досвід в цій сфері.
Спікерка переконана, що передача знань майбутнім представникам її професії дуже важлива, тож із задоволенням погодилася виступити перед ліцеїстами.
Це ж круто мотивувати молодь, тим паче в такі часи. І тим паче мені є чим поділитись. Я маю досвід. Хотілося б, щоб більше студентів, котрі прийшли на цей факультет, вони не витратили цей час дарма, оці три роки, а справді працювали по професії. І, звичайно, мені б хотілося б, щоб ці дівчата, ця молодь, ці хлопці, вони досягли успіху.
Здобувачам освіти було цікаво дізнатися про секрети майбутньої професії під час діалогу та майстер-класу з відомою перукаркою.
Звичайно, мені дуже сподобався майстер-клас, тому що мені розповіли набагато більше, чим я знала, чим могли мені тут, напевно, розповісти. Тепер я Впевнена, що обов'язково піду на цю професію далі працювати. Якщо хтось ще хоче вчитись в цій сфері, то йдіть, бо це дуже класно.
Кременчуцький професійний ліцей імені Макаренка – це заклад з багаторічною історією, успішними та творчими випускниками. Саме тут майбутні фахівці починають свій професійний шлях. Тож навчальний заклад запрошує усіх бажаючих доєднатися до них.
Ми набираємо за трьома напрямками: це громадське харчування, швейне виробництво та сфера послуг. Дані професії є досить актуальними на сьогоднішній день і користуються попитом на ринку праці. Запрошуємо вас на День відкритих дверей одинадцятого квітня о чотирнадцятій годині за адресою вулиця Троїцька, сто три. Чекаємо на вас.
Йдіть за покликом своєї мрії та не зупиняйтеся перед труднощами. Тоді, безперечно, ви досягнете бажаного успіху. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
вісімнадцятого березня у Кременчуці відбувся заключний матч півфінальної серії плей-офф між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро». Як пройшла гра та хто боротиметься за статус чемпіона України у фіналі проти київського «Сокола», дивіться далі.
вісімнадцятого березня за перепустку до фіналу чемпіонату України боролися хокейні клуби «Кременчук» та «Дніпро». На майданчик льодової арени «Айсберг» команди вийшли з рахунком три три у серії, тож перемогу ніхто не збирався віддавати. Першу шайбу у ворота хокейного клубу «Кременчук» закинув Дмитро Кобильник на п'ятнадцятій хвилині першого періоду. Зрівняти рахунок кременчужанам вдалося тільки у середині другого періоду, коли хокейний клуб «Кременчук» грав у більшості, Гліб Кривошапкін з передачі Віталія Ляльки закинув шайбу у ворота Дніпра.
Повні трибуни. Може, у хлопців, знаєте, зіграло таке, що м, перенастрой, перегорели. Ну, може, такий був мандраж. Но потім все вирівняло, вирівнялось і все пішло як треба.
Третій період видався надто напруженим для обох команд. Попри чисельні спроби, ніхто не зміг вивести свою команду вперед. Доля матчу вирішилась тільки в овертаймі. Команда Дмитра Сумця вирвала перемогу у херсонського Дніпра. На сьомій хвилині Святослав Тимченко пробив голкіпера суперника Едуарда Захарченка.
Сьогодні був іменно вирішальний матч, в якому наша команда одужала перемогу і впевнено грала вже в овертаймі. Хочу подякувати хлопцям е, за їхню мужність, за їхню віру в друг у друга. Та це було справжнє видовище, яке, я думаю, понравилося всім вболівальникам, які нас підтримали. Їм величезна подяка е, нашому руководству, яке нас ті- теж підтримує, і е, у нас все, ну, гаразд.
Херсонський Дніпро став бронзовим призером чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Дякуємо команді нашого суперника за насичені та непередбачувані матчі півфінальної серії плей-офф.
Цю перемогу Отримала та команда, якої це було більш потрібно. І це закономірно. І я дуже радий, що ще залишилась наша закономірність в цьому житті. А своїй команді я хочу вдячити і сказати, що вони добрі гравці, добра команда. І сто відсотків я знаю, вважаю, що ці гравці підуть далеко в нашому українському хокеї.
Вітаємо хокейний клуб «Кременчук» з виходом у фінал. Перший матч фінальної серії плей-офф проти «Сокола» Кременчук зіграє двадцять першого березня в Києві. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Дмитро Волканов вчора дав неймовірний концерт у міському палаці культури. Кременчуцькі новини дізнались, чому артист вирішив розпочати сольну кар'єру та як допомагає нашим захисникам. Деталі у наступному матеріалі.
Енергійно, щиро та чуттєво вчора пройшов виступ Дмитра Волканова у Кременчуці. Молодий співак дав виступ у міському палаці культури, до якого завітало чимало кременчужан, прихильників його творчості. Свій творчий шлях співак розпочав у гурті Вєрки Сердючки, а сольну кар'єру Дмитро розпочав відносно нещодавно і, не дивлячись на це, збирає повні зали шанувальників. Кременчуцькі новини дізнались про причини такого рішення.
Після роботи в колективі, звичайно, за чотири роки я робив там вже все, що я міг. І співав, і танцював, і знімав, і монтував. Було дуже багато всіляких заходів, де я набрався досвіду. І певно, що в якийсь момент ця рішучість, вона вже така переливала, знаєте. І я все ж таки з Данилком поговорив про те, що я хотів би займатися сольною кар'єрою. До речі, останній рік роботи в колективі Вірки Сердючки я вже писав сольні пісні, і Андрій Михайлович мене поступово підтримував, підштовхував для, для сольної кар'єри.
Пісні співака полонили душі кременчужан. Концерт пройшов жваво та енергійно, адже глядачі охоче співали та танцювали зі своїх місць. Артист казав, що пише свої композиції у жанрі шансон і поділився, чому обрав саме такий музичний стиль.
Дивіться, всі співають попсу, а я буду шансон. Ну, чому, чому б ні? Завжди не хочеться бути як всі, це по-перше. По-друге, я в шансоні себе відчуваю абсолютно вільно. Я на цій музиці виріс. У мене дідусь був весільним музикантом, він мене брав ще з п'яти років на ці весілля, я там співав ці всі пісні, опа, опа, оп, ца-ца. І воно мені отут сидить. Я ніколи не слухав якусь мадняцьку музику, якісь там модернові тємки, оце все. Я не був там. У мене в школі майже не було друзів, тому що всі, коли компанії збиралися на квартирах, загалом то слухали якийсь мадняк. І коли я підключався до Bluetooth-колонки, всі виходили чомусь то, то в магазин, то, я не знаю, хтось на балкон виходив, але погуляти, щоб не чути те, що слухаю я. Тому якось воно, знаєте, ніколи не було такого контакту. А от в цьому жанрі музики я себе відчуваю абсолютно вільно. По-перше, я не брешу, а для мене це найголовніше.
І, звичайно, Дмитро допомагає Збройним силам України.
Я з недавніх пір вже два місяці, да? Два чи три? Два, ні, два місяці я є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе». І всі кошти, звичайно, це не сто відсотків прибуток, тому що я вже казав, що у нас є витрати. Ті кошти, які ми заробляємо з кожного концерту, ми відправляємо в благодійний фонд «Україна понад усе», і вони вже їх направляють на потреби чи то Збройних сил, чи то переселенців, чи то тваринні якісь комплекси. Тобто у нас дуже різноманітна е, сфера допомоги. Також ми запроваджуємо таку техніку, як скринька. Ну, це завжди у нас перша пісня, остання пісня. Є спеціальна людина, яка ходить по залу, збирає кошти і по-різному завжди. Хотілося б допомагати якомога сильніше і більше, але все робимо, що в наших силах.
Тож дякуємо артисту за такий чудовий концерт у Кременчуці, адже його виступ не лише надихнув шанувальників своєю музикою, а й приніс радість та відчуття єдності усім присутнім глядачам. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Незабаром на головній сцені Кременчука виступить джазовий квартет із неймовірною програмою. Коли відбудеться концерт та де можна придбати квитки, розкажемо далі.
Нестримний драйв, свінг, неперевершене соло, надзвичайні гармонії та вражаюча харизма. Усе це про легендарний колектив «Черкаси Джаз Квінтет». двадцять третього березня о вісімнадцятій нуль нуль гурт виступить на сцені міського палацу культури з концертом «We Like Funny Jazz and You». Гостроти прянощів цьому очікуваному музичному виступу додасть спеціальний надповажний гість Кременчука, один з найкращих тенор-саксофоністів часу, заслужений артист України Олександр Рукомойніков. Тож не прогавте можливість насолодитись справжнім мистецтвом. Придбати квитки можна на сайті «Інтернет-білет», а також у касах міста. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим людям, які б'ються і працюють заради України та українців, які підтримують кожне наше місто, кожну громаду. Дякуємо всім у світі, хто з Україною. Слава Україні!